Три десятки людей зібралися у центрі селища Смоліне Новоукраїнського району. Прийшли, щоб повернути на роботу до центру первинної меддопомоги лікаря-педіатра, каже жителька селища Марина Шраменко.
Два тижні тому починаються розмови про те, що лікаря звільняють. Його хоча, хочуть звільнити незаконно або змусити його звільнитись. Коли ми зателефонували безпосередньо лікарю, він також дійсно підтвердив, що він пішов у вимушену відпустку з послідуючим звільненням. Тому ми вирішили зібрати актив нашого селища для того, щоб захистити права нашого лікаря.
Прийшла на збори мама двох дітей Ірина Крилова.
Залишається один е, е, педіатр у нас, і вона е, не в змозі всіх нас, е, всіх наших дітей до себе е, забрати. Е, Ну і нам треба буде, я думаю, що аж чи в Виску їхати заключати ці декларації, чи в Кіровоград. Ну нам це тр- просто незручно.
Люди заходять до селищної ради, запросили лікаря Євгенія Вараву. Чому написав заяву на звільнення, пояснив так.
Він мене заставив, вимусив написати заяву. Прихожу я на роботу, йду на прийом. Тиск двісті тридцять п'ять на сто двадцять. Робити можна? Я як по групі опять прошу дати мені один день відпустки. Мені поперечують. Я не можу працювати. Я вимушений був написати заяву на звільнення. У мене третя група по серцю. <clears throat> Вот. У меня поднимается тиск до двухсот двадцати. Я прошу буквально, как имею право, з- відпустку за свій рахунок взяти в будь-який момент. Мені пишуть, попереджую, тільки лікарняний, стаціонар, я говорю, я на один день опять.
Чому ви не зверталися за медичною допомогою?
Я звернувся, я був на прийомі.
Чому ви не зверна... Чому ви не лягали?
З людьми, які прийшли на збори, поспілкувався селищний голова Микола Мазура.
Є ще таке поняття, як трудова дисципліна. І е, в цьому напрямку е, він повинен працювати чітко, щоб не спричинити ніяких небажаних наслідків, в тому числі і тяжких. Ми зараз е, не маємо на меті е, звільнити лікаря Вараву. На сьогоднішній день основною є його заява.
Педіатр Євгеній Варава, каже, обслуговує вісімсот пацієнтів, зараз у відпустці до п'ятого травня. У Смолінському центрі первинної меддопомоги нині працює один дитячий лікар Галина Семенова. Каже, має своїх вісімсот сімдесят пацієнтів, але прийматиме всіх.
Мені буде складно, але я справлюсь, тому що так, як він працював, працювати ну, не можна із колегою. Я знаю лікаря Вараву дуже давно. І працюючи з ним, завжди виникали складнощі. Для нього праця педіатра – це тільки прийом. Він відсидів прийом, і то не завжди міг за півгодини до кінця прийому піти додому. І любі, як, як тільки починалися з ним розмови про те, що потрібно відробляти робочий час, він зразу ж ссилався на те, що він інвалід, що йому дуже тяжко, бо що він не може ходити по Етажам на визова і що він звільниться.
Надія Кацун прийшла на прийом з сином.
Кажуть, що колотнеча, що виживають його з больниці. Ну, він хороший врач, він же ж не тільки дітям, і взрослим навіть допомагає. Хороший він врач. У мене одна дитина, друга, то в нього. Що і додому було, визивали, що він приїжджав, що дивився.
Коментувати ситуацію про причини звільнення лікаря Варави директорка Смолінського центру первинної медико-санітарної допомоги Марія Дударчук відмовилась.
Вийдіть, будь ласка, з кабінету, закрийте двері. Заважаєте працювати.
Після зборів лікар Євгеній Варава каже, через прохання пацієнтів не звільнятися напише нову заяву про скасування попередньої. За словами жительки селища Марини Шраменко, якщо лікаря не поновлять на посаді, планують скаржитись до облдепартаменту охорони здоров'я. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.